Вітаю, друзі! Чергове викриття брехні держави-агресора. Почнемо із заяви єдиної особи, яка уповноважена представляти позицію Кремля на міжнародній арені. Міністра закордонних справ Лаврова, який збрехав своїх. Тезах таким чином, намагаючись виправдати війну проти України. Отже, інтерв'ю російському агентству ТАСС. Росія проводить спеціальну воєнну операцію, так вони називають цю агресію, для защити тих руських і рускоязичних, яких Україна угнітає в нарушення всіх міжнародних норм. Росія хоче освободити цих людей від будь-якої угрози їх житні, традиціям і сім'ям, і так далі. І тому подібне, це Росія є агресором. Росія цих людей вбиває. Саме російськомовне населення східних регіонів України, які раніше демонстрували лояльність до Росії, а зараз вважають, що саме з приходом Росії прийшло пекло на ці землі. Така брехня єдине має пояснення: в Росії більше не залишилось аргументів на міжнародній арені, щоб пояснювати ті злочини, військові, які вони скоюють на українській землі. Далі Росія не гребує відвертими фейками, які офіційно оприлюднює Міністерство закордонних справ. Росії, зокрема, було опубліковано відео, на якому, начебто, невідомий в українській військовій формі стріляє по цивільному автомобілю, в якому перебуває жінка з дитиною. Але це є примітивний фейк, який дуже легко розвінчати навіть за обрисами дерев, які стали фоном для цієї постановки. Зокрема, видно, що це було знято на території між Донецьком та Макіївкою, тобто десятки кілометрів всередину окупованих територій, також за кузовом Автомобіля видно, що це не український автомобіль, а це автомобіль, який виготовлений в Росії і ніколи не постачався до України. Також по звуку очевидно, що постріл, який не чутно на відео, але який, начебто, було здійснено, підтверджує відео та звуковий монтаж цього постановочного ролику з метою кинути тінь на Україну в очах міжнародної спільноти. Причому російське МЗС не вибачилось за цю брехню, поширену на весь світ. Говоримо далі. Росія традиційно намагається залучити до виправдання своєї агресії міжнародних спікерів, але користується тією самою замусоленою колодою дискредитованих осіб. Зокрема, вони його називають Екс розвідчик ворожоних сіл США Скот Рітер, який, начебто, закликав українців підняти повстання проти українського президента Зеленського. Традиційно нагадую, що Скотт Рітер – це людина засуджена в Америці за злочини статевого характеру, який відбував покарання. І це підтверджує, що ніхто з нормальних спікерів за Росію виступати на міжнародних майданчиках не хоче. Говоримо далі про намагання Росії посіяти зневіру серед українського як цивільного, так і військового суспільства, про начебто близьку втрату міста Бахмут. Зокрема, через свої телеграм-канали. Але держава-агресор поширює про те, що, начебто, Бахмут повністю оточений. Єдина дорога до міста є під вогневим контролем артилерії. Це неправда. Бахмут на третину контролюється Україною, як встановили міжнародні спостерігачі. І до речі, російські військові пропагандисти вони визнають, що Україна успішно готується до контрнаступу, який може мати катастрофічні наслідки для держави-агресора. Цитую телеграм-канал одного з так званих воєнкорів. Зергулі наступлення ворожоних сил України буде. Владіє кулаком із полнокровних бригад. В апрелі проти нас начнуть діяти уже не армія України образця 22-го року. Це будуть обучені НАТО, воїни на сучасній техніці НАТО. Тобто самі Росії поступово наростають панічні настрої. І це, до речі, видно за заявами депутата Державної думи, який засуджує тих росіян, які відмовляються йти в пекло війни і при цьому намагають імітувати життя, як раніше. В своїх публічних заявах він відверто глузує з тих росіян, які не йдуть на війну. Треба розуміти, що велике кількість мужиків в нашій країні бояться. Они думають, що хтось інший за них должен бути на фронті, а вони далі будуть продовжувати ходити на фудкорти по вихідним. Цитую жрать бургери і корінну з пивасом». Якщо думаєте, що хтось та мір бистро заключить, ніякого міра ніхто не собирається заключати. Їм нужна наша страна. Кінець цитати російського депутата, який звичайно несе ну, повну калесісу. Адже не Україна напала на Росію, а Росія напала на Україну, якраз зруйнувала цей мир, про який він зараз говорить. І до речі, в наступній заяві цей депутат закликає ввести російські війська до Києва для того, щоб. Як він стверджує, звільнити києво печерську лавру? Намагання взяти Київ було рік тому, і звичайно, жодного успіху Росія не матиме, якщо спробує повторити це. А от те, що деякі українські діячі намагаються дестабілізувати ситуацію всередині країни. Користуючись як інформаційним приводом навколо Лаври, то це якраз і показує, що вони свідомо чи ні, але підігрують державі агресора та їхнім військовим та політичним пропагандистам. Ну і на сам кінець, минуло 400 днів після початку цієї війни, і рівно рік тому, як міністр Шойгу заявив, що Росія вже виконала, як він каже, основні задачі спецоперації. Рік минув, Україна чинить героїчний спротив агресору і звільняє окуповані території. Території, а сама держава агресор не може представити нічого, окрім брехні та військових злочинів. Традиційний заклик на сам кінець, довіряти тільки українським засобам масової інформації, дивитися російськомовний канал Freedom, а також англомовний канал, який готує та ж сама команда. Довіряти українській місцевій владі, а також військовому та політичному керівництву. До зустрічі!